Чотири області, карликова армія і назавжди без НАТО. Тут можна взагалі якогось компромісу досягти, якщо це їх вимога? Як з цим закінчувати війну? Ми ж теж не погодимось ніколи на те, щоб вийшов Зеленський і сказав: громадяни, які живуть у Запоріжжі і в Херсоні, ті, хто хоче залишитися в Україні, збирайте чемодани і виїжджайте в Київ. Решта, вибачте, ми будемо дипломатичним шляхом двадцять років щось робити, щоб вас звільнити. Він же ніколи такого не скаже, люди такого не допустять. Тоді як це має все вирішити?
Олена, ви прекрасно тільки що розмалювали сценарій, як можна продати. Більше того, можна додати, просто щоб ви цей маслічка трошки додати, можна сказати, що ми би перемогли, українці, але нас підставили партнери. Вони не дали нам достатньо того, сього, третього, десятого. А потім ви ляєте позитивчику, ви кажете, що але, шановні українські матері, жінки, сестри і всі інші, ваші чоловіки повернуться додому. Я зробив те, що я обіцяв. Більше жодної українці не загине. Алілуя.
Це зараз <laughs> ви кого цитуєте, Трампа чи Зеленського?
Я готовий продати, навіть trademark не буду особливо вимагати, готовий продати це будь-кому, хто захоче. І повірте мені, частина людей, дуже велика частина людей скаже, в принципі, ми і так показали все, що змогли як нація, ми і так утримались, нас і так не захопили за три дні. І це буде все правдою.
І що, звільнять Запоріжжя, виведуть війська?
Е, може ж не так робити, може придумати адміністрації спільні, під управлінням, як там, ООН.
Ага, он зовнішнє, зовнішнє управління в Запоріжжі.
Тобто ми заки... Це буде називатися не зовнішнє управління, це буде називатися перехідна мирна адміністрація. Подивіться, що стало з Боснією і Герцеговиною. Там до цього часу управляє військовий представник ООН.
Ви припускаєте, що таке можливе?
А хто припускав у Боснії і Герцеговині, що таке можливо у них?
Ми не Боснія і Герцеговина.
Ні, ми не Боснія і Герцеговина, ми Україна. І замість Боснії і Герцеговини наступне покоління може проводити приклад України, а не Боснії і Герцеговини. Ні, я, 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 я не хочу сіяти паніку.
Ви думаєте, нам це зараз нав'язують щось таке?
Ну, дивіться, з'являються, з'являються один за одним оці, знаєте, флажочечки управління. Путін же не каже, що я зовнішній. Ні, ні. Він каже, під егідою ООН.
Наші партнери.
Партнери нехай зроблять все, що необхідно, бо він впевнений, що партнери зроблять те, що треба.